Привіт! П'ять вершників апокаліпсису керують світом, і сатана прикидається ангелом світла. Він лукавий, він закриває своє обличчя, щоб не було видно, що він сатана. І треба вибрати вузьку дорогу, вузькі ворота, які ведуть до Царства Божого, а широка дорога і широкі ворота ведуть до погибелі, пекла, вогняного озера мук. І широку, на превеликий жаль, багато людей йде і ходить. І воля Божа, щоб ми йшли до нього вузькою дорогою. Воля лукавого дьявола, щоб ми йшли широкою дорогою. І що зав'яжемо на землі, те зав'яжемо на небі. Що розв'яжемо на землі, те розв'яжемо на небі. І за волею світу стоїть сатана і чорти.